Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля. Відразу прошу вибачення за свій закладений ніс. Якось так вийшло. Сьогодні ми їдемо в місто Черняхів. Нас запросили, де до Дня працівника культури відбудеться ярмарок, концерт. Чесно, не знаю, що там толком. Прийдемо на місці, все нам буде ясно. Нас запросили, і ми в якості запрошених. Не переключайтесь, сподіваюсь, буде. Отже, ми вже підійшли до районного будинку культури, звідси орієнтовно буде виїзд. От. Ми сідаємо в машину, де ще буде двоє чоловік. Ми їдемо не самі, я пізніше представлю, зараз я йду всередину. Ходімо. Отже, директор районного будинку культури
Романівського, просто Романівського, Ромчик, не по старій пам'яті районній.
Ага.
Романівського. Доброго ранку.
Гаврилюк Тетяна Петрівна. Тетяна Петрівна, чекайте, не тікайте. Я хотів подивитися, куди ми точно. Ми їдемо в Черняхів. Я знаю, що ми їдемо в Черняхів і все, більш нічого не знаю. Чого?
Там відбудеться сьогодні відзначення Дня працівників культури району, Житомирського району. Оскільки Романів відноситься до Житомирського району, ми їдемо на відзначення цього дня таких наших творчих працівників.
Все.
І чекаємо відзначення однієї із наших працівниць. Це дуже хвилююче.
Ага, дуже так.
Так.
Зрозуміло, дякую.
Поїхали.
Поїхали. Так, ось нас чекає цей чудовий автомобіль Волга. Ну і водій Дем'янович. Добрий ранок. Ну і ось підходить вже на підході. Також з нами наш учасник нашого сьогоднішнього колективу, нашого виїзду, це керівник гуманітарного відділу Романівської громади Гаврилова Оксана Леонідівна. <laughs> Добрий ранок.
Я не люблю добрий ранок.
Отже, ми вже в місті Черняхів Житомирського району. Ось будинок культури, де буде відбуватися, я так розумію, захід сьогодні. Так, бачимо багато машин, не бачимо людей.
Начальство ринуло вперед. Як бачимо, в них там документи. Сніжана, що в них документи твої в руках?
Не знаю, звільняти будуть.
Будуть звільняти.
З позором.
З позором. Це для цього в Черняхів привезли.
Да. Щоб стидніше було.
Ага. <laughs> Щоб було стидніше, привезли в Черняхів. Зрозуміло. Так. Отже, нас гостинно зустрічає парадний вхід будинку культури Черняхівського, де ми бачимо виставку народних майстрів. Перше, що ми бачимо, це такі от вироби різьби по дереву. Угу.
А отут це така просто праця. Зараз я також
Ай, тут їх дуже багато. Тут їх дуже багато. Боюся, що як почну їх всі знімати, то це все займе 1,5 години. Грає приємна музика. З цього боку у нас ляльки. Я так розумію, це щось з лялькового театру. Так, вони дійсно от підв'язані такі ляльки, маріонетки, солдатики. Ой, я чого так засумував? Носа повісив. Ай-яй-яй. Так, пройдемо ще з цього боку. От Оксана Леонідівна щось метушиться. Метушиться. Так, Сніжану десь забрали. Так. У нас тут такі от ляльки. Як вони звуться? Мотанки, не мотанки, не знаю. Ляльки-обереги такі. Зараз, до речі, дуже популярні, куди не поїду, скрізь вони є.
Скрізь вони є. Так. Виставка колекції авторських ляльок-мотанок Зинаїди Бугайчук, заслуженого майстра народної творчості України. Спадок поколінь у ляльці-мотанці. Ага, і підписані, яка лялька належить до якого регіону. Я так розумію, по костюмам, по всій автентиці, по всьому. Львівської області, Чернігівської області, Харківської області. От якось так. Так. А що в нас тут? А що це таке? Вишивка якась і... Вишивка, і що воно таке? Не буду гадати і якісь версії казати, я не знаю, як воно називається правильно. Так. Ну, здається, все. Пробігся тут по коридору. Що ж, ходімо, мабуть, туди, де йдуть всі люди. Піду за людьми. Глянемо, що відбувається там і що там знаходиться. Великий зал. Зрозуміло, тобто тут сцена, на якій буде відбуватися сьогодні якийсь, мабуть, концерт, нагородження.
Проходьте, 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 будь ласка.
Поки тут ще людей немає багато, ми ще пробіжимося по будинку культури та по його території. Отже, поки пройшовся, пофотографував виставку, пофотографував все навколо будинку культури. Вже чую, розпочався захід, присвячений до Дня працівника культури. Зайдемо трішки всередину.
Тиша не властива Україні, у нашому ДНК пісня. І вона супроводжує.
Шановні гості, дорогі друзі, сердечно вітаємо вас на гостинній черняхівській землі.
Ми зібралися, щоб вшанувати тих, хто зберігає, підтримує та розвиває наше культурне надбання.
Це день для справжніх майстрів, людей, які щодня дарують радість і натхнення.
З професійним святом вас, з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва! Житомирської області.
Філоненко Лариса Миколаївна, начальник відділу культури, туризму та діяльності засобів масової інформації Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Костюмів. Костюмер Романівський будинок культури Романівської селищної ради Житомирського району Житомирської області.
От і дійшла черга до Сніжани.
Белея Іван Никифорович, керівник вокально-хорового гуртка Березівського ліцею Березівської сільської ради Житомирського району Житомирської області.
Отже, там всередині ще концерт триває. Я вирішив вийти трошки на вулицю, прогулятися поблизу будинку культури Черняхівського та й знімати весь концерт. Це не мій якби формат.
Ну, по суті, те, за чим приїхали, вже відбули. Приїхали ми сьогодні, бачите, як самі ви бачите, отримали наші романівчани подяки. Подяку отримала Гаврилова Оксана Леонідівна, керівник Романівського гуманітарного відділу та костюмер районного будинку культури Сніжана Башинська. Ну, скажу за Сніжану, Сніжана просто давно вже займається автентикою костюмів, вивчає українські національні костюми також. Ну, майстер по костюму, вона сама шиє костюми різноманітні, там плахтиці, рубашки, вишивки. В неї там талант, як то кажуть, від Бога. Багато робіт вона пошила, багато костюмів. І я думаю, що законно отримала цю подяку. Ну, а я, мабуть, не знаю, мабуть, вже назад в зал не буду повертатися, трішки прогуляюся Черняховим, тому що тут майже ніколи не був, колись також був з якимось концертом, вже не пам'ятаю, але то було дуже-дуже давно і вже нічого не пам'ятаю. Трошки пройдемося, подивимося на містечко. Ось так виглядає Черняхівський будинок культури. Така от коробочка в радянському стилі. Колись модно таке було будувати. Поблизу будинку культури Алея Слави. Звичайно, вони зараз є в кожному містечку. Така в нас сумна історія, як не крути. Але, як то кажуть, з пісні слов не викинеш. Що маємо, то маємо. На жаль, в кожному місті України з'являються такі от алеї вшанування пам'яті героїв. Містечко невеличке, на 9 тисяч населення. По суті, таке, як мій Романів. От. Кудись піти, щось показати, навіть не знаю. Тому що тут не орієнтуюся. Добре, ходімо назад. Ще й вітер такий на дворі. Такий ось парк. Зразу ж біля Алеї Слави, де є різноманітні лавочки, де можна сісти і відпочити. Є навіть фонтан, який зараз на зиму, мабуть, виключений.
Якось так, нічого такого особливого, звичайне маленьке містечко. Сяду трошки перепочину, чекаю, доки закінчиться концерт. Концерт ще триває.
Війна, але ми хоч на декілька годин сьогодні від всього
Що в нас тут в цих залах? Бокових. Ще якийсь такий фоє чи зал. Тут люди передягаються, мабуть. Готуються люди до виступу, мабуть. А з другого боку, що у нас? Так. Тут фотозона. Так. А тут там у нас, не знаю що. Картина. Яка величезна рама в картині. Так. Міст. На картині зображений міст. Церква. Що за місцевість? Не знаю. Такого моста у нас немає, ніде не бачив. Сходи ведуть на низ, є ще сходи. Скоріш за все, що там бомбосховище. Тут гартується характер. Мабуть, бомбосховище. Так, сховище. Туди не піду я. Ходімо назад наверх. Так, маємо сходи ще наверх. На другий поверх. Ну що ж, піднімемося. На другий поверх поглянемо. Так, бачу квіти і поки більш нічого. А тут можна заблудитися. Малий зал. Ага. Дійсно малий зал. Все продумано.
Так. І такий довгий коридор. Не знаю, куди він веде, мабуть, кабінети працівників. Ладно, не буду я тут шастать. Іду туди, до своїх. Отже, все добігло до кінця, захід пройшов, всі виходять. Наші нагороджувальниці <laughs> вже одягаються. Будемо вирушати, мабуть, додому. Сніжана, покажи хоч, що тобі. Що тобі ця подяка тобі дала, чи я не знаю?
Подяка.
Подяка. Угу. Житомирська адміністрація,
Ось.
понятно, понятно, понятно.
І смаколик.
Ти довольна, да? Да? <laughs> А, це торт? Тебе є торт. <laughs> Шикардос.
Руде.
Торт від Рудена. А, тут це місцевий завод.
Гербовий торт.
Угу.
Угу.
А де ваш торт, Оксана Леонідівна? Що, Сніжана, є торт? У вас немає торта.
Є торт, я просто да, мені так зручніше, те саме є торт.
Є торт. У вас така ж подяка, да?
Є там, є, да, подяка.
Угу. Вітаю вас з такою нагородою.
Та дякую.
Їх же таких, мабуть, багато дуже, да?
Так.
<laughs> Дівчата довольні. <laughs> Молодці. Улыбайся гарненько. Ми посміхаємося. Що? <laughs> Я відео знімаю. Я вже пофоткав. <laughs> Так, вже нас чекають. Додому їхати вже. Петрівна вже як біжить он до. Що?
Працівників сільського господарства. Це наступна п'ятниця, 2 липня. Як всі попурі оркестра. І ще щось таке тематичне проводиться. Креслення буде в годину 11:12.
Таку от зробили зупиночку в пошуках якогось кафе в місті Житомир. От так от виглядає Житомир осінній. Сьогодні день чудовий, погода сонячна. І не жарко, і не холодно. Правда, Сережа? Хорошо?
Так.
Сьогодні хорошо. Ну що ж, йдемо шукати кафе для перекусу. Так. Отже, ми в піцерії. Не знаю, це щось жіночки затіяли, я тут зовсім не голодний ще. І піци абсолютно не хочеться. Не хочеться піци. Це Тетяна Петрівна, мабуть, Оксана Леонідівна. Організатори такого. Організатори піци. Ну, прийдеться. Якщо поважаєш Оксану Леонідівну, прийдеться з'їсти 4 піци тобі. З'їсиш? 5. 5, да. Ну, прийдеться з'їсти 5.
Я не можу.
Ну що ж, давай. Так, ми чекаємо на нашу піцу. Що там наша піца? <laughs> Наша піца в процесі, да?
Угу. Це буде бортик із сиру Філадельфія.
О, такого струдля зараз намотаємо. Ну так же ж, це піца, це по-італіянськи. Що ми, італіянці чи що? Струдель? <laughs>
Ну, пиріг відкритий. Тільки що його на руці отак от розкатували, розціловували.
Угу.
Бач, робиться на основі кукурудзяної муки, я так розумію.
Угу.
Або крупчатка кукурудзяна.
Ну, це, щоб не приліпало.
Саме так.
Воно туди, воно, мабуть, якусь корочку создає хрустку, типа, щось таке. Як умукають сухарики, наприклад, а це така мукачка.
Так.
Я так думаю.
Необичного в ній нема. А хуйова добра.
Що потрібно оставити відгук піцерії Домінус.
Чудово. Неймовірно смачно і класно.
Ну, до речі, дійсно. Піца смачненька. З сиром.
З бортиком.
Угу.
Теж сирним.
Як кажуть, заходить на ура.
Ну, якось так, вже ми в Романові. Наше відео добігло кінця. Таке собі вийшло відео. От таке собі приїхали, забрали подяку, з'їли піцу і поїхали. <laughs> Якось так. От. Ну, Сніжана вже можете привітати, отримала подяку вже трошки, вже не просто собі такий майстер, яка там собі тихенько десь щось, ну, шиє, а вже така більш відома, да? Все одно так же ж виходить.
Ну, це відзнака моєї роботи.
Ага. Ну,
Я вдячна, що в мене є поціновувачі.
да. Ну, якось так. Ну, всім добре. До нових зустрічей на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. Чао!